Нічого не можу коментувати.
Так.
Я тобі напишу.
Ну ви хочете повернутися до університету? Бо ми з вами розвивали університет, займалися рекламою, вас за це звільнили, виходить, за розвиток університету.
Так. Я думаю, якщо буде на те е, воля керівника, якщо буде на те воля, якщо буде воля керівництва, то я повернусь.
Получається, я ж то все знаю. Ну ви будете повертатися, якщо що? Будете? Чи в бізнес уходите? Повернетесь? Ну, студенти вас чекають, бо я вам е, цю людину, може, з її згоди вже в кінці війни покажу, бо ця людина зі мною від'їздила дуже багато в Карпати, це так, щоб ви розуміли. Ми е, разом спортсмени, його сім'я спортсмени, мої сім'я, наші всі друзі спортсмени.
Я тобі дякую за репортаж. Всього найкращого.
Да, да, це... е, Може, і Віталій... І, Віт...
Ва- Віт- Віталій Васильович.
Віталій Васильович, в общем, з нами Віталій Васильович, він все-таки це повинен повернутись, бо це один з найкращих проректорів університету в колишньому.
Все. Все. Дякую, дякую. Привіт, привіт, привіт. Да, да.
А у нас прямий репортаж, King N U A, КНУТД, університет, двадцять двадцять п'ятий рік, дев'яносто п'ять років університету, дев'яносто п'ять років університету. Надіємося, у кінці війни е, буде е, ка ве ен, як кажуть, бо я люблю Зеленського в ка ве ені, я люблю Мішу Галустяна в ка ве ені, і їхні ролики неможливо забути ніколи, бо з цих роликів люди багато хто падали е, зі сміху. У КНУТД ніколи не було сильної команди КНУТД, тому що її трошки блокували. І трошки була бюрократія. Надіємося, ми уйдемо від бюрократії. Хтось возглавить, наприклад, ка ве ен із студентів. Можливо, це буду я, так як я також був колишній механушка університету. Механушки, щоб ви розуміли, це колишня е, альтернатива ка ве ену, місцева у нас в університеті. Там теж був ржач, сміх і все інше. Але трошки бюрократія поїдала всі ці діла, як кажуть. Ну, це новий етап розвитку університету і, надіємося, все поміняється. Отака справа на сьогодні. Я також вже на сьогодні студент університету знову, щоб ви розуміли, і е, вступай до КНУТД, вступай до КНУТД, я вам кажу, це як керівник King N U A в Україні. От, і е, навчайся в КНУТД. З КНУТД люди попадають е, після особливо інженерних спеціальностей, не тільки стають дизайнерами, трохи вам розкажу, а стають, попадають і до спецслужб, і до поліції, і до ес бе у, і куди завгодно. Тобі ж, маючи диплом КНУТД, це твоє майбутнє, яке може тобі потім е, е, пригодиться в житті, короче, вот так от. Я не, я е, володію українською, але ви всі знаєте, ми в Києві в більшості балакаємо російською. То есть не, не російською, а, будем говорить правильно, э, на нашем киевском русском языке. Потому что у них говорят что, у нас говорят шо. Подписывайся на канал, ставь лайк, если понравилось видео. Все, вот такое вот завершение концерта, в общем.
Що, як ваші справи? Все добре? Буде ще все добріше, да? Окей, все. В общем, коменти потім уже. Е, зараз дороблюємо вступ, кор- коротше, як кажуть, і е, я знову студент КНУТД. <laughs>
Карина.